Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. У Держдепі заявили, що застосування хімічної зброї не є поодиноким випадком. У такий спосіб Збройні сили Російської Федерації прагнуть витісняти Зе Ес У з укріплених позицій. У США підтверджують, що Росія неодноразово використовувала проти українських військових хімічну зброю. Про це йдеться в повідомленні, опублікованому на сайті Держдепу. Зазначається, що Росія застосувала хлорпікрин проти українських військ. Застосування таких хімічних речовин не є поодиноким випадком і, ймовірно, зумовлене прагненням російських військ витіснити українські сили з укріплених позицій і досягти тактичних переваг на полі бою, заявили у Держдепі. Українські військовослужбовці та медики заявляють, що Росія все частіше незаконно застосовує сльозогінний газ на фронті, попри те, що він є забороненим до використання в бою відповідно до Міжнародної конвенції про заборону хімічної зброї. Українські військові запевняють, що часто російські окупанти закидають гранати з отруйним газом з квадрокоптера просто у наші окопи. У такому випадку захисники вимушені залишати зайняті позиції. Що таке хлорпікрин, яким атакують позиції наших військових? Це рідина з різким подразнювальним запахом. У високих концентраціях хлорпікрин отруйний. Пари речовини мають сильну сльозогінну, а у високих концентраціях задушливу і загальноотруйну дію. Конвенція про заборону хімічної зброї заборонила використовувати хлорпікрин у військових цілях. Віримо, що українські захисники за підтримки усього цивілізованого світу покладуть край свавіллю та тероризму Російської Федерації. Вам вдячні за перегляд і за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Залишайтесь у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!